Квікшифтер на мотоцикл Ktm 1290 super duke GT. Цей комплект підходить на моделі з 2016 по 2022 рік випуску. Звичайний комплект — це блок квікшифтера, датчик до лапки примикання передач і проводка, за допомогою якої підключається квікшифтер до катушок або до інжектора. Цей комплект включає в себе ще тягу, тому що датчик за допомогою подовженого болта підключити до вала передач неможливо, потрібно міняти тягу. Ця проводка з тягою дорожча на $40, так що власники Ktm 1290 super Duke, майте це на увазі. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канали. Всім дякую за перегляд.